Любі друзі, всім привіт! Ось такі у нас малятки от чорної кролиці. Всі чорні, дивіться. І вони у нас, бачите, знаходяться в хаті. Ми зробили деяку помилку е, стосовно втрутилися в її місце знаходження гнізда. Вона привела у нас в годувальниці цих кролят. Якщо балакати про те, що чому ми перемістили їх сюди, то тому що вона не змогла б годувати їх в тій годувальниці, де ми сіно ложили, вона дуже вузька, а в ту годувальницю вона постійно залазила і там привела. Після того, як ми перемістили їх в інше гніздо е- і трішки ну, здвинули, пух зібрали, то вона відмовилася, вона їх розкидала по клітці. Тому ми їх е- перенесли до хати. Е- Іноді годуємо козинячим молоком зі шприца, а декілька разів приносимо матусю, і вони е- смокчуть її молоко, висмоктали молозиво і смокчуть молочко. Ось такі вони вже їм четвертий день. Ось такі вже опецькі, вже пушок лізе, вже такі гарні, активні. Смокчуть вони біля грубки у нас. Всі такі темненькі. І ось така ситуація. Будемо за ними спостерігати, годувати і турбуватися. На помилках вчаться, тому це наш досвід. Дякую за увагу.